Всім поціновувачам крутого українського контенту великий привіт з каналу Сеньор ТВ. За мікрофоном Васильович, радий вас вітати на 25-му тижні фарму КСки. Після минулотижневого фурору, можна так сказати, цей тиждень вийшов досить нерентабельний, як би смішно це не звучало. Але, блін, відео то записати треба. Ну а ви в свою чергу не забувайте про лайки і коментарі. Для мене і для мого каналу це досить важливо. Ну а оскільки минулий розіграш вже завершився, і ось його переможець, тоді радий вам презентувати новий розіграш на цей балдежний АК-47 Стальна Дельта після польових випробувань. Що вам треба зробити, щоб його отримати? Бляха, та взагалі нічого важкого. Просто перейти в мій телеграм, підписатись на мій ютуб, підписатись на телеграм і нажати кнопку «Прийняти участь». Та й все, калаш може стати ваш. Та й не будь нерентабельним типом. Просто зроби це і отримай чудовий скін. Перший аккаунт по стандарту цього тижня приносить нам футляр Кіловат, ССГ Синя Хвоя і МП7 Армійська розвідка. Отже, синя хвоя в нас майже без подрапин, армійська розвідка в нас після польових. Забираємо синю хвою та й переходимо до другого аккаунта. Ну, як то кажуть, після чогось хорошого завжди є щось хуйове. Тоді на другому аккаунті ми з вами отримуємо футляр віддача і М4А4 Mainframe. Прямо з фабрики. <laughs> Хоча б щось радує. Забираємо і переходимо до третього аккаунта. Третій аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Перелом, Скар 20 Найманець і П90 Піщана аерографія. Скар 20 у нас після польових, а піщана аерографія у нас 0,59, єбать, яке воно задрипане. Забираємо Скар 20 та й переходимо до четвертого аккаунта. Та й заключний аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Перелом і П250 Оксид Міді. До речі, в непоганому стані. Майже без подряпин. Забираємо його. Та й звісно, що по старій добрій традиції відкриємо цей чудовий кейсик. Нам звідси може випасти дуже офігенний АК-47 Легіон Анубіса. Особливо в статреці він дуже дорогий. І що ще краще, це може випасти рукопис. Прямо з завода StatTrak, я мільйонер. <laughs> Та й звісно ж можуть випасти ножі. Ну але за ножі ми, звісно ж, з вами забули, тоді надіємося просто на рукопис або Легіон Анубіса. Ну все.
Єбать! Що це, блядь? Ну, Галіль зв'язок. До речі, це фіолка. Непогана фіолка. <laughs> Офігенно. <laughs> Це ще майже без подряпин. Єбать, то це круто. Це реально крутий Галіль, буду з ним тепер і грати. Це не найгірше, що могло випасти. Я навіть задоволений. Ну а тепер переходимо до підрахунків. Оскільки цей тиждень видався не такий казковий, як минулий тиждень, нам вдалося заробити аж, не побоюсь цієї суми, 91 гривень. <laughs> Да, це звучить смішно, але що зробиш? Та й в загальному за 25 тижнів фарму нам вдалося заробити 12 555 гривень. Це прикольно, це круто. Не зупиняємося, рухаємося тільки вперед. Та й ви, йо-моє, не забувайте то, що я попросив вас на початку відео. Поставте лайк, напишіть коментар. Ну а також, якщо ти вже включив це відео, то радив би тобі просто підписатись на канал, для того, щоб в подальшому й далі переглядати мій контент. Наперед, дякую. Ну а також не забудьте про розіграш. Розіграш реально дуже крутий. Та й на кінець хочу вам побажати хорошого дропу з КС. До зустрічі у нових відео.